Шановні жителі Бериславщини, всім доброго дня. Ми продовжуємо вас інформувати про ситуацію з поширення коронавірусної інфекції на території Бериславського району. За останню добу в районі зафіксовано дев'ять лабораторно підтверджених випадків на ковід дев'ятнадцять. І загальна кількість захворюваних осіб з початку карантину становить сто двадцять дев'ять осіб. Із них сімдесят п'ять людей побороли недуг, шість осіб знаходяться на стаціонарному лікуванні в Бериславській центральній районній лікарні, сорок п'ять на самоізоляції під наглядом сімейних лікарів, три людини, на жаль, померли. Для проведення П Л Р-тестувань в районі наявні двісті сорок дві тест-системи та для забору крові на ІФА близько сімсот пробірок, що дає можливість щоденно забезпечувати тестування тих людей, що того потребують, і медичними працівниками вчасно вживати відповідних заходів щодо виявлення хворих людей на ковід дев'ятнадцять та встановлення системи лікування у подальшому. У комунальному некомерційному підприємстві Бериславська центральна районна лікарня сьогодні розгорнуто вісімдесят ліжок для надання медичної допомоги хворим на ковід дев'ятнадцять. І на сьогодні хочу сказати про те, що майже сорок три відсотки ліжкомісць вже зайнято хворими. Бериславської центральної районної лікарні вживаються заходи щодо використання коштів, які надійшли з державної субвенції, на забезпечення киснем. Станом на сьогодні укладено договір з Національною службою України, здоров'я України на придбання кисневих концентраторів. Це спеціальні апарати, які виділяють кисень з атмосферного повітря. Що стосується освітньої галузі, в нашому районі забезпечується робота всіх закладів освіти в звичному режимі. Крім тих закладів, які перебувають на самоізоляції, це, зокрема, Бериславська дитяча музична школа перебуває колектив на самоізоляції до одинадцятого листопада цього року, та одна група педагогічного коледжу імені Беньковського Херсонського державного університету до дванадцятого листопада перебуває на самоізоляції. Бериславський ясла-садок номер п'ять та одна група Бериславського медичного коледжу повернулися до звичного режиму роботи. Шановні жителі Бериславщини, статистика поширення коронавірусу в районі, на жаль, залишається високою, і ймовірність переходу у червону зону також зростає. У разі встановлення червоної зони в районі не буде працювати громадський транспорт, заклади громадського харчування, заклади освіти і культури. Тому е, саме ми спільною працею е, повинні відпрацювати і подолати всі е, перешкоди, е, які стоять у нас на шляху боротьби з коронавірусною інфекцією. Тільки ви самі можете у разі виникнення перших симптомів поводитися відповідально, звернутися до лікаря, ізолюватися та не наражати на небезпеку е, себе і своїх рідних. Бережіть себе та рідних.